За кілька днів після того, як я розмістив оголошення про продаж зірки для велосипеда, яка жінка поцікавилася, чи оголошення ще актуальне, оформила OLX доставку. А якийсь нахаба хотів купити парасолю за 100 гривень. Я, звісно ж, не погодився, тому ми зійшлись на ціні 180 гривень. Він теж оформив OLX доставку. І залишився лише карабін, але ще не вечір. Тож зараз наш банк становить 745 гривень. Привіт! Барахолка – це місце, де продають різний непотріб, щоб трошки підзаробити. І дуже часто буває, що самі продавці не знають цінність свого товару, тому можна знайти дуже цікаві речі за помірними цінами. Я б навіть сказав за дешево, тому одного дня зранку я відправився на місцевий ринок. Це ринок на залізничних коліях Боржавської вузькоколійки. Але менше з тим, нас цікавить побутова техніка, електроніка, гаджети, якісь аксесуари для смартфонів або антикваріат. Чи запчастини, авто, мото, вело. Звісно ж, на таких ринках дуже багато перекупів. Деякі продають продукти харчування, фрукти, овочі, але дехто продає й вироби, які створив власноруч, як, наприклад, такий ось цей дідусь. Що лише не знайдеш у таких місцях. Але потрібно ретельно дивитися на товар, тому що дуже багато це зламані речі, або інколи навіть крадені речі. Дуже багато на таких ринках запчастин із радянських автомобілів марки ВАЗ, але я не знаю, чи вони зараз користуються попитом. У кожному магазині майже є ці самі запчастини. А ось у одного продавця поміж різного мотлоху мене дуже зацікавили годинники. А саме ось такий годинник. Дуже незвичний. Повністю справний і в чудовому стані. На ньому навіть є компас, секундомір і що там ще.
А часи такі в яку ціну?
Але як не дивно, і ціна в нього була не така й низька, хотів продавець за неї 300 гривень. Я спочатку було поставив їх, не хотів купувати, але потім сторгувався і забрав їх за 200 гривень. Дуже вони мені сподобалися. Уже вдома я перерив весь інтернет і, на жаль, таких самих не знайшов. Ну, нічого, конкуренції немає. Це супер. О, купа антикваріату. Але це все продає перекуп, який хоче продати товар втридорого. Це нам не підходить. Деякі речі не можна опубліковувати на дошках оголошень. Чого лише тут немає: домашні копченості, паштети, тушонки. Вино вже скоро. Ось, наприклад, такі інструменти я б тут не купував для продажу, хіба що для себе, бо вони коштують недешево, але якісні. Далі, йшовши по ринку, я помітив продавця, в якого була кераміка ручної роботи. Дуже мене зацікавили ось такі кружки з дуже класним візерунком. Або такі тарілки, які виготовлені в гончарних майстернях і розмальовані вручну. Навіть було хотів купити одну з таким незвичним голубим Візерунком теж. Але потім добряче подумав, ну хто це зараз купує? Хоча, може, й помилився, варто було купити. Напишіть в коментах, чи купили б ви таке. Навіть не знав, що в машину влізає стільки товару. <laughs> Також мою увагу привернули запчастини до велосипеда, а саме крила. Ось такі. Вони коштували 100 гривень, але що це за ринок, де не торгуються? За 80 гривень я їх забрав. І вже в самому кінці ринку я помітив на землі ось такий павербанк на 20 тисяч ампер годин, який виготовляли для європейського ринку. Але 900 гривень, потім 800, не знаю, це задорого для нього, дешевше продавець не хотів давати, і я не купив. Отож бо, що я купив на ринку? Це годинник, який ви вже всі бачили. Це ось такий бамбуковий коврик, який може використовуватися як циновка для виготовлення суші та ролів. Вигляд у неї не дуже, але що таке 10 гривень? За стільки я її купив. Далі велосипедне сідло. Повністю дубове, але в гарному стані. 50 гривень. І нарешті ці крила за 80 гривень. Всі ці товари я сфотографував і виклав на дошку оголошень. Циновку за 40 гривень, крила 150, сідло 120 і годинник за 700. Ну, може, знижу ціну, якщо нічого не вийде. Отже, який висновок можна зробити на ринку? Можна знайти дуже гарні і цінні речі, якщо добре придивитись. Наскільки цінні, вже в наступному відео. Дякую вам за перегляд, щасти вам!